Державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг презентував електронний посібник виготовлення жіночого корсета. Над його створенням працював авторський колектив у складі 15 педагогічних працівників центру, який впродовж багатьох років є лідером регіону в підготовці здобувачів освіти швейного профілю.
Цей посібник створювався робочою групою педагогічних працівників нашого навчального закладу, які здійснюють підготовку кваліфікованих робітничих працівників за професіями швейного виробництва. І в плідній співпраці з нашими соціальними партнерами, а саме засновницею та креативним директором нового бренду весільних суконь «Єдина» Мариною Васильєвою, а також спільно з натхненницею щодо створення електронного посібника Голдою Виноградською, президентом громадської спілки Національного галузевого партнерства в легкій промисловості Fashion Globus Ukraine. Це асоціація дизайнерів, виробників одягу та закладів освіти швейного профілю.
Електронний посібник містить систематизований виклад навчального матеріалу, що відповідає програмам професійної підготовки відповідно до вимог державних стандартів професійно-технічної освіти. Його поява була продиктована часом, адже швейна промисловість стрімко розвивається, з'являється нове обладнання, матеріали, технології.
На підприємствах є дуже багато вже новітнього обладнання і використовуються новітні матеріали, тому необхідно було і якось пристосувати новітні способи обробки. І в зв'язку з цим ми разом з роботодавцями почали працювати, вони нам допомагали, ми їм допомагали. Мені довелося працювати навіть з моїми випускниками, які вже працюють на цих підприємствах.
Електронний посібник складається з 12 розділів. Майстриня виробничого навчання центру Тетяна Підгаєцька працювала над одним з них, де описані основні види спеціалізованого обладнання для виготовлення корсетів та спецколодок для волого-теплової обробки.
Ну і, звичайно, немає якісної обробки корсетів без нашої вологотеплової обробки і без її помічників, отаких невеличких колодочок. Це така колодочка груди, яка називається, вона формує корсет, чашку корсета, і дуже нам зручно в допомозі. Я вважаю, що ця робота була дуже велика, колективна, була цікава, повчальна, натхненна і надіємося, що всім наша робота сподобається.
За допомогою навчального посібника можна легко і швидко освоїти техніку виготовлення корсету. Окремі технологічні процеси супроводжуються відеоматеріалом.
Працювала над розділом конструювання моделювання разом з колегою Шляховою Іриною. Цей розділ був створений таким чином, щоб здобувачі освіти могли працювати дистанційно, тобто самі опрацьовувати даний матеріал. Вся побудова Подана таким чином, що виконується покроково, і учень з мінімальними знаннями може виконати побудову. Побудова корсета, можна сказати, складна, але завдяки тому, що виконується покроково, легко її виконати.
Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг протягом багатьох років співпрацює з сучасними швейними підприємствами краю. Здобувачі освіти на їх базі проходять виробничу практику, а викладачі підвищують фах. Роботодавці активно брали участь у створенні електронного посібника.
Я роблю одне маленьку навчальну програму по корсету, і це дуже важко. А те, що ви розробили такий посібник для цієї галузі, від всієї галузі, вам величезне дякую. Здобувайте знання у вивченні корсетів, і ми вас дуже чекаємо в себе на виробництвах.
У колективу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг вже є досвід зі створення електронних контентів. Так, 4 роки тому вийшов електронний посібник «Професія творити моду».
І саме цей заклад чудово підготував частину, пов'язану з блузками. Просто фахово, круто. Це посібник електронний, їм користуються зараз майже 73% всіх студентів. Під час пандемії і війни це дуже виручало всіх нас. Ну і зважаючи на те, що це сучасний посібник, а до того були, мовно кажучи, там тільки радянські перекладені українською мовою. От, тому досвід він є, ми пишаємось тим, що тут не просто люди фахові, а дуже креативні, дуже ініціативні. І бачите, навіть і цей посібник, який був створено, я вам хочу сказати, такого рівня ніхто ще на закладів освітніх ніде в Україні такого плану ще не зробив.
Посібник знаходиться у вільному доступі. Він стане помічником для викладачів та майстрів виробничого навчання закладів професійної освіти швейного профілю, здобувачам освіти, що опановують професію кравець-закрійник.
Нам дуже подобається навчатися, нам дуже подобається, як нам подають матеріал. Саме про корсети ми вчилися, ми шили в нашу колекцію денім. Да, дуже нам подобається саме то, що люди тут хочуть навчити.
Майстри віддано відносяться до своєї роботи, навчають нас, хочуть, щоб ми щось знали, хочуть нас навчити, і ми здобуваємо багато практики, ми здобуваємо багато знань з нашими майстрами. Також ми здобули дуже великий досвід, коли виготовляли нашу колекцію, і в ній якраз і були присутні і корсети.
Під час презентації електронного посібника присутнім продемонстрували колекції одягу, що були створені здобувачами освіти центру спільно з майстрами виробничого навчання.
Мені дуже подобається працювати в цьому колективі. Я вже не перший рік тут працюю. І це дуже злагоджена команда. Мені приємно працювати з моделями, студентами.
Ми їздимо на конкурси, ми возимо ті колекції, які вони создають. Буквально неділю назад ми приїхали з Буковелі, де відбувся 52-й фестиваль «Салют Буковель». Колекції, які ви сьогодні побачите, зайняли перше місце. Це колекція «Відчуття» і колекція «Вільні птахи».
Навесні колекцію «Вільні птахи» покажуть на спеціалізованому конкурсі у Парижі, а електронний посібник для всієї швейної спільноти України презентують взимку.
Дякую кожному педагогічному працівнику за таку кропітку роботу над розділами посібника і створення його було б неможливо без взаємодії з соціальними партнерами, які допомогли втілити ідею в життя, за розуміння проблем професійної освіти і таку необхідну сьогодні підтримку, яка послужить, напевно, подальшому розвитку здібностей наших учнів і стане, напевно, черговим кроком на шляху до розвитку швейної промисловості та зміцнення економіки України.
Авторський колектив електронного навчального посібника «Технологія виготовлення корсету» нагороджений дипломом першого ступеня в обласному конкурсі на кращий освітній контент в закладах ПТО з професійної підготовки професій кравець-закрійник у номінації «Електронний навчальний посібник».